Вітаю вас, мої брати і сестри! Ви на каналі Вічна Гра, з вами, як завжди, незмінно у мікрофона Дмитро. Сьогодні понеділок, а це означає, що час подивитись новини минулого тижня, які, на мою думку, були варті вашої уваги.
Їбанутися так!
Після The Game Awards дві тисячі двадцять другого ігрова індустрія наче завмерла в очікуванні чогось особливого. Що це, ми поки не знаємо, але я відчуваю щось таке затишшя не просто так. Подивимось, чи підведе мене моя інтуїція чи ні.
Боже, яке кончене.
Сьогодні ви дізнаєтеся, що там відомо про третю частину The Last of Us та другого Спайдермена, як Epic Games Store вляпались в черговий скандал, що там ще відомо про Starfield, дізнаєтесь, чому Final Fantasy шістнадцять отримала рейтинг М, тобто для дорослих, розповім вам про найгірші релізи дві тисячі двадцять другого року і багато чого цікавого в цьому випуску далі. А перед тим як почати, нагадую, що потрібно прямо зараз підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили раніше, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відосу, а також напишіть будь-який коментар під цим відео, аби канал міг швидше просуватися алгоритмами Ютуба. Таким чином ви берете безпосередню участь в розвитку україномовного контенту на платформі. Заздалегідь всім велике дякую. Не будемо тягнути яйця за кота, поїхали. Минулого тижня C D Projekt Red випустили безкоштовне Next Gen оновлення для своєї культової гри Відьмак три Дикий Гін, яке включає в себе перероблені текстури, рослинність, туман та підвищену деталізацію.
Муа.
Крім того, з'явилася підтримка трасування променів, ще були включені деякі моди користувачів і доданий новий квест з косметичним контентом. І оновлення також поправило проблеми з руснявою, прости господи, локалізацією, що призвело до скандалу з боку українського ком'юніті.
Зараз буде загорятися та вибухати пукан.
Бо українською не те, щоб локалізації не додали, а навіть українських субтитрів гравці так і не дочекалися.
Чи є тут зрада?
Оновлення стало доступним в Steam, G O G, PlayStation п'ять та на Xbox Series X та S. Нова графіка гри виглядає приголомшливо, але версія для П К страждає від збоїв та низької продуктивності. C D Projekt Red заявила, що знає про ці проблеми і намагається їх вирішити. Ні.
І ось нарешті вийшов hotfix, повний патчноут якого ще не опубліковано, але за словами розробників, воно спрямоване на покращення загальної продуктивності та стабільності гри. Також виправлено роботу оверлея у Steam та джі о джі. Керівник глобальної спільноти сі ді Projekt Red Марчин Момот також поділився новинами про виправлення, повідомивши, що воно важить близько трьох гігабайтів у Steam та одну цілу дев'ять десятих гігабайтів у джі о джі, яке не отримає ніякого номеру версії, версія гри залишиться тією самою чотири крапка нуль. За враженнями оглядачів, котрі вже спробували виправлення, при включенні трасуванні променів продуктивність, як і раніше, залишає бажати кращого. Гра також погано використовує багатопоточність, створюючи мінімальне навантаження на процесор. Отже, гравцям, які бажають отримати від Witcher три наступного покоління максимум задоволення, треба запастися терпінням.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
А от фахівці з Digital Foundry провели технічний аналіз оновленої версії Відьмака три на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series X. Digital Foundry загалом залишилися задоволені поліпшенням візуальної сторони, похваливши різні її елементи на кшталт тих же текстур, освітлення, підвищеного числа об'єктів і дальність промальовування. PlayStation п'ять краще, ніж у Series X у режимі графіки. Крім того, позитивно оцінили фотомод для PlayStation п'ять. При цьому різниця між режимом графіки та продуктивності на тій же PlayStation п'ять явно відбивається на якості картинки. У плюси проекту записали і відображення, які в режимі графіки виглядають набагато кращими, хоч і наголосили, що вони працюють без застосування трасування променів.
Дідько!
Головні проблеми ховаються у питаннях продуктивності. Основні значення формально такі. В режимі якість як PlayStation п'ять, так і Xbox Series X працюють при роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі при тридцяти кадрах за секунду з динамічною роздільною здатністю.
Не розкисай.
В режимі продуктивності обидві консолі дають картинку в динамічному чотири ка. Але ж це лише формально, а на ділі все трохи відрізняється, як завжди. Роздільна здатність на Series X у режимі продуктивності іноді обходить PlayStation п'ять тисяча вісімсот пі проти тисяча чотириста сорок пі. Крім того, гра в цьому режимі утримує шістдесят еф пі ес майже у всіх локаціях за винятком навантажених місць на зразок Новіграда. Падіння в подібних локаціях гірше у Series X, доходять до п'ятдесяти еф пі ес, хоча і PlayStation п'ять недалеко від конкурента п'ятдесят один еф пі ес.
А часом спостерігається зворотня ситуація, наприклад, у боях чи окремих заставках. А ось з режимом якості ситуація на PlayStation п'ять виявилася значно гіршою. Навіть під час їзди фреймрейт може падати до значення двадцять п'ять двадцять шість кадрів за секунду, у Новіграді ще нижче. У Xbox Series X теж F P S найчастіше утримується на значенні тридцять, а в Новіграді падає аж до двадцяти трьох.
Ну, що я можу сказати?
Тому поки що представники Digital Foundry радять запускати на PlayStation п'ять саме версію з упором на продуктивність. Студія Avalanche Software провела другу геймплейну демонстрацію Hogwarts Legacy. Користувачам продемонстрували багато нових ігрових елементів, включаючи польоти на мітлі і битви. Спочатку на відео демонструється дослідження світу. Користувачі зможуть відвідувати різні локації, а не тільки Хогвартс. Для подорожей використовується гіпогриф або мітла. Польоти на останній також застосовуються в окремих випробуваннях.
Це фантастично.
Потім нам продемонстрували частину битви на арені. Тут головний герой відбивається від хвиль супротивників, застосовуючи різноманітні заклинання. А ближче до кінця ролика глядачі можуть побачити звіринець, де можна доглядати за магічними тваринами, і кімнату, де дозволяється вирощувати чарівницькі рослини, які застосовуються в битвах. Цю кімнату гравці можуть обставити і кастомізувати на свій розсуд. Рейтингова комісія E S R B присвоїла Final Fantasy шістнадцять віковий рейтинг M або Mature за сцени з оголеними тілами, кров'ю, насильством та каліцтвами, темами для дорослих та нецензурну лайку.
Заткнись і візьми гроші.
Гра не рекомендується особам молодше сімнадцяти років. Згідно з описом Final Fantasy шістнадцять на сайті E S R B, у ній будуть стрімкі бої, що супроводжуються звуками ударів, криками болю та великими вибухами. Під час поранення чи загибелі персонажів можна побачити криваві ефекти. Катсцени демонструють додаткові акти насильства та зображення крові, відрубані кінцівки чи перерізане горло, присутній персонаж, якого пронизали у груди. Що стосується тем для дорослих у Final Fantasy шістнадцять, то серед них відзначають демонстрацію сексуальних стосунків, різні репліки, стогін, тему проституції, а також показ оголених частин тіла. Побачити це можна буде вже двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року, коли Final Fantasy шістнадцять вийде на PlayStation п'ять. Гра буде ексклюзивом платформи приблизно півроку, а потім швидше за все загляне на інші платформи, такі як П К і Xbox Series.
Файтинг Sifu від незалежної французької студії Sloclap став одним з головніших хітів дві тисячі двадцять другого року і згадується практично у всіх топах. Гра отримала дуже позитивні відгуки від критиків і геймерів завдяки цікавій концепції та продуманій бойовій системі.
Дуже цікаво.
Наразі гра доступна тільки в Epic Games Store на консолях PlayStation п'ять і PlayStation чотири, але незабаром із проєктом зможе ознайомитися ширша аудиторія. Гра з'явиться на консолях Xbox Series і Xbox One, а заразом вийде в Steam. Це станеться в березні дві тисячі двадцять третього року. Водночас до гри збираються випустити контекстне оновлення Arenas. Воно з'явиться на всіх платформах і додасть нового режиму.
Це капець як важливо.
Гравців чекає низка нових випробувань на спеціальних аренах. Їхнє успішне проходження відкриває нові унікальні вбрання та чіт-коди. Додатково гравці отримають величезний набір модифікаторів, завдяки чому їх стане вдвічі більше. А у героя з'являться альтернативні кунг-фу прийоми. Тепер трохи інсайдів і чуток про майбутні ігри. Студія Naughty Dog неодноразово стверджувала, що працює над, над кількома проектами. Один з них виявився недавній ремейк The Last of Us. А другим, якщо вірити авторитетному інсайдеру Viewer Anon, компанія працює над повноцінним продовженням серії. Наступною грою стане The Last of Us Part три, яка зараз знаходиться у виробництві в Naughty Dog. Ніяких подробиць гри інсайдер не надав. Варто відзначити, що Viewer Anon не спеціалізується на ігровій індустрії, але в минулому вже розкривав правдиву інформацію. Наприклад, він колись повідомив про розробку Crash Bandicoot чотири It's About Time. Інсайдер також написав про багатокористувацький проєкт у всесвіті The Last of Us. Його Naughty Dog випустять до повноцінного продовження. Гра Людина-павук два від студії Insomniac Games офіційно вийде на PlayStation п'ять восени дві тисячі двадцять третього року, повідомила Sony. Більш конкретні терміни невідомі, але озвучене вікно виходу означає, що наступного року геймери матимуть ще одну велику гру, на яку багато хто чекає.
B E A beautiful.
З моменту анонсу Insomniac Games і Sony майже не ділилися інформацією про Spider-Man два. Однак нещодавно стався цікавий витік, в якому сценаристка Джеймі Майер прямо вказала на особистому вебсайті, що вона працювала над згаданим проєктом та Marvel's Wolverine. Згідно із заявою дівчини, заява Sony про реліз Marvel's Spider-Man два є остаточною.
Oh my.
Найімовірніше, Майер допустила помилку, адже скоро видалила інформацію про вихід нових пригод Людини-павука. А ось про запуск Marvel's Wolverine сценаристка більше нічого не розповіла.
Користувачі Twitter виявили перше відсилання до Vice City, в якому, зважаючи на чутки, розгорнуться події Grand Theft Auto шість. Зображення знайшли на внутрішньоігровому предметі – сорочці, яка з'явилася в G T A Online з одним із майбутніх оновлень. Файли знайшли в поточному білді гри датамайнери. На дизайні сорочки зображено таксі, що їде через місто, яке, здається, не є зображенням Лос-Сантоса, одного з основних міст Grand Theft Auto п'ять, оскільки хмарочоси не відповідають тим, що були представлені в п'ятій частині серії. На сорочці можна також розглянути назву таксопарку Downtown Cab Co, який, зважаючи на все, буде фігурувати в G T A шість. Інформація про те, що події шостої частини популярної франшизи розгорнуться у Vice City, виринала в мережі вже давно. Проте першим серйозним підтвердженням цих чуток став масштабний витік ігрового процесу майбутнього блокбастера. Завдяки злитій в мережі інформацію фанати змогли припустити масштаби карти майбутнього хіта. Інші фанати вважають, що місто на сорочці може бути просто загальною інтерпретацією Лос-Сантоса. Деякими показниками цього може бути присутність Downtown Cab Co, тієї самої компанії таксі, яка присутня в Grand Theft Auto п'ять та Grand Theft Auto Online.
What in heaven's name?
Що ти верзеш?
А ще нещодавно Rockstar Games опублікували дивне відео у своєму твіттері, яке складається з тривожних фонових звуків і суміші кольорів. Воно починається і закінчується логотипом Rockstar Games, що блимає одинаковими кольорами, але не вказує ні на що конкретне.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Ролик триває всього п'ятнадцять секунд, але дехто вважає, що Rockstar дражнить у відео gta шість. Витік вказав на те, що в gta шість велика увага приділяється наркокартелям, тому деякі гравці вважають, що відео може бути пов'язано з центральною темою гри. Ну і раз ми вже говоримо про G T A, то слід згадати стареньку і невмиручу gta п'ять, яка отримала відбиття на основі трасування променів на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series.
Оце так поворот.
Новий патч привносить оновлення графіки в режим тридцять кадрів в секунду, додаючи реалістичні деталі машинам, персонажам, вікнам та практично будь-яким глянцевим поверхням. Тепер, якщо ви підійдете до вікна, то побачите відбиття вашого персонажа. В калюжах та водоймах можна побачити найближчі об'єкти. Трасування променів робить світ гри більш захоплюючим. Гравці в gta п'ять перевірили вплив трасування на ігровий процес. Дзеркала на транспортних засобах використовують нові відбиття, але тільки коли ви не за кермом. Якщо пролетіти на гелікоптері повз хмарочос, то можна побачити його відображення у склі. Хромовані автомобілі тепер точно показують відображення.
Схоже, що дослідження віртуального світу очікуваної Starfield буде набагато унікальнішим, і це якраз те, чого гравці очікують від гри від Bethesda.
Не виключено.
Схоже, що саме процедурною генерацією квестів хоче здивувати гравців керівник Bethesda Тодд Говард, чим по-справжньому пишається. В останньому відео під назвою Constellation Questions провідний дизайнер квестів студії Вілл Шен розповів, що майбутня Starfield матиме власні процедурно згенеровані квести, але порівняно з Radiant Quest із Skyrim система зазнає значного апгрейду. За словами розробника, генерація квестів Starfield буде набагато глибшою, зокрема завдяки тому, що гра здатна створювати цілі поселення на льоту, наприклад, табори бандитів чи дружні форпости.
Я шокований!
Шен стверджує, що динамічно створені локації та N P C дозволять величезним планетам Starfield виглядати справді живими, незалежно від того, як і де гравець вирішить побувати. Справжні можливості нової системи нам з вами належить лише тільки побачити, і будемо мати надію, що вона справді стане проривом у використанні штучного інтелекту в генерації історій для квестів. І розробники будуть справді пишатися своєю розробкою, а гравці будуть насолоджуватися якістю проєкту.
Давай робити хоч щось.
А не як останнім часом у бесідки виходять ігри. Привіт, Fallout сімдесят шість. На YouTube з'явилося проходження демо-версії очікуваної екшен ар пі джі Diablo чотири.
Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Ролик починається з дослідження похмурої печери, потім герой потрапляє в сільську таверну, де до нього приєднуються ще троє гравців. І далі глядачі можуть спостерігати кооперативне проходження кількох локацій. Варто зазначити, що на показаних кадрах Diablo чотири виглядає чудово.
Я офігів.
Гра має якісну графіку та класну стилізацію. І що найважливіше, це доволі динамічний геймплей. Diablo чотири виходить шостого червня двадцять третього року на П К, PlayStation чотири, Xbox One, PlayStation п'ять і Xbox Series. Керівник студії Larian та гейм-директор Baldur's Gate три Стівен Вінке розповів про якийсь секрет, який він зберігав з самого анонсу рольової гри.
Долбоеб чи шо?
За словами розробника, гравці дізнаються, про що йдеться лише після релізу фінальної версії проекту. Цитата. «Є одна річ, але я не можу про неї розповідати. Я роками зберігаю цей секрет, і я буду такий щасливий, коли інформація про це розкриється. Я просто сподіваюся, що людям сподобається, бо я сам вважаю її дуже класною. З першого ж дня, з самого дня анонсу, я бачу, як люди дещо обговорюють, і щоразу кажу: Боже, як я хочу їм розповісти». Кінець цитати. З останнім оновленням розробники додали в Baldur's Gate три клас Paladin, оголосивши про те, що дев'ятий патч буде фінальним для версії в дочасному доступі. Наступний великий апгрейд відбудеться на релізі, який очікується в серпні дві тисячі двадцять третього року. Творці ремейку Dead Space зі студії E A Motive розповіли про те, що вони збираються переосмислити жанр Survival Horror. Спочатку Dead Space черпала натхнення з Resident Evil чотири, Чужого, Крізь горизонт, а кінематографічний реалізм робив її більш захоплюючою та зрілою, на відміну від старих хоррор-ігор. З розвитком ігрової індустрії змінювався і жанр. На сцену вийшла Амнезія і Outlast, а вигляд від третьої особи змінився більш глибоким зануренням від першої особи. Навіть формула Resident Evil зазнала змін. Однак зараз все знову повертається до survival horror минулого. Тому розробники вважають, що дві тисячі двадцять третій рік є ідеальним моментом для повернення Dead Space. Розвиток технологій та ширший набір інструментів дозволяють розробникам розширювати рамки та робити щось нове. Фахівці E A Motive повернулися до минулих джерел натхнення Dead Space, але вони шукали елементи, чию повну реалізацію стримували технічні обмеження. В результаті розробникам вдалося покращити саму суть атмосфери занурення. Налякати гравця тепер допомагає нова система під назвою «Оператор стресу»,
You serious?
що нагадує знаменитий штучний інтелект Left four Dead. Даний оператор управляє рівнем стресу за рахунок постійної генерації випадкових подій та тригера оточення на кшталт запуску вентилятора, мерехтіння вогнів, несподіваного скрипу та багато чого іншого. Ремейк Dead Space має вийти без затримок двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Компанія Bandai Namco випустила повноцінний трейлер нової гри про свинку Пепу під назвою Peppa Pig World Adventure. Тизер показували ще в листопаді. Тепер видавець оголосив дату релізу пригоди. Вона вийде сімнадцятого березня на PlayStation, Xbox, Switch і П К. У Peppa Pig World Adventure гравцям належить створити свого персонажа і потоваришувати з Пепою та іншими героями, а після цього відвідати Нью-Йорк, Париж, Лондон та інші відомі міста та місця. Студія Crystal Dynamics уклала угоду з компанією Amazon,
No! God, please, no! No!
згідно з якою видавництво займеться випуском наступної частини культової серії Tomb Raider. При цьому Crystal Dynamics займатиметься виключно розробкою, а Amazon забезпечить повну підтримку та публікацію гри у всьому світі. Про роботу над новою частиною Tomb Raider студія повідомляла цього року в рамках демонстрації інструментів для створення ігор на Unreal Engine. На даний момент про те, що чекає на шанувальникам серії, відомо дуже мало. Майбутня гра стане однокористувацькою сюжетною пригодою і продовжить історію Лари Крофт. За повідомленням Amazon, гра створюється на рушії Unreal Engine п'ять і буде мультиплатформеною.
Yeah, boy.
В даний час робота знаходиться на ранній стадії, і інформації про можливі терміни релізу немає. А раніше виданням серії Tomb Raider займалася компанія Square Enix, але в травні цього року безліч об'єктів нерухомості та студій, включаючи Crystal Dynamics, разом з брендами Tomb Raider, Deus Ex, Thief та Legacy of Kain були продані. Переходимо від чуток, анонсів і інсайдів до інших не менш цікавих новин. Якщо ви додивились до цього місця, то ви супер красунчик. Обов'язково перевірте, не забули ви жмякнути на підписочку і вподобаєчку. Продовжуємо. Microsoft проводить опитування щодо запуску передплати Xbox Game Pass з підтримкою реклами. За три бакси користувачі отримують доступ до ексклюзивів Xbox, ігор E A Access і багатокористувацької гри. Нещодавно деяким користувачам Xbox було розіслане опитування щодо запуску додаткового рівня передплати Xbox Game Pass. Якщо пропозиція буде запущена, ймовірно, передплата з рекламою коштуватиме три бакси на місяць і надасть доступ до різноманітного контенту Xbox Game Pass із деякими обмеженнями.
Я манав.
Вона включатиме сховище попередніх ігор для Xbox, шестимісячну затримку для нових ігор. Перед початком гри користувачам необхідно буде переглянути рекламу.
Ну, звісно ж, це вообще така крінжуха.
А ще, мені здається, треба додати рекламу кожні десять хвилин гри або кожен раз, коли ви ставите гру на паузу. Ото буде зовсім крутезна підписка. Microsoft також повідомила, що гумористичний шутер High on Life автора Рікі і Морті показав найуспішніший запуск у Game Pass за дві тисячі двадцять другий рік.
Що сказати?
Крім того, це виявився найбільшим запуском серед проєктів сторонніх видавців та одиночних ігор за весь час існування підписки. Раніше про досягнення новинки вже оголосили у ЗМІ, проте тепер про них офіційно повідомили представники Microsoft. Цитата: «High on Life – надзвичайно унікальна гра, якою ми давно цікавилися, вважає Мет Персі, генеральний менеджер з планування контенту в Xbox. Це фантастика, що так багато учасників Game Pass стрибають у нього під час запуску, щоб особисто випробувати історію Squanch перед святами. Кінець цитати. Результати обчислювали на основі загально проведених гравцями годин у проєкті за перші п'ять днів після релізу. Директор студії Squanch Games Майк Фрідлі подякував користувачам, які допомогли авторам досягти такого успіху. Цитата. «Це був наш перший запуск гри у Game Pass, і ми були вражені реакцією гравців, які зробили нас найпопулярнішою грою в цьому сервісі. Проходьте прямо зараз. Коли Squanch Games було створено, вона мала робити ігри, в які ми самі хотіли грати. І Game Pass допомагає нам знайти гравців, які теж хочуть грати в ці ігри. Кінець цитати. Також High on Life обійшла gta п'ять та посіла третє місце у списку ігор, в які грають найбільше на Xbox.
Попутного вітра тобі в сраку.
На першому місці Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі двадцять другого року, а на другому Fortnite. Продовжуємо отримувати задоволення від спостерігання за тим, як весь світ намагається вставляти гілки в колеса Microsoft в угоді по придбанню видавництва Activision Blizzard. На цей раз Європейська комісія надіслала ігровим компаніям документ, в якому просила відповісти на низку питань, що стосувалися їхньої думки про те, як вплине найбільша в індустрії угода на розвиток ігрового ринку. Регуляторів цікавило все. Чи спричинить угода зниження якості ігор Activision на інших платформах, окрім Xbox? Чи можливо обмежити вихід нового контенту в іграх поза консолями Microsoft? Чи не переоцінена значимість серії Call of Duty для всієї галузі? Чи може Microsoft отримати тимчасову або постійну ексклюзивність ігор Activision Blizzard для своїх платформ? Питань було так багато і воно настільки всеосяжні, що документ від Європейської комісії займає дев'яносто одну сторінку.
Капець.
Невідомо, чи будуть оприлюднені відповіді, але те, що вони зіграють надважливу роль у схваленні або забороненні угоди між Microsoft і Activision Blizzard, не викликає сумніву. Компанії просили відповісти до Різдва. Федеральна торгова комісія США оштрафувала компанію Epic Games за дві скарги щодо порушення прав дітей у Fortnite. Тепер розробники мають виплатити понад п'ятсот мільйонів доларів. До такого істотного штрафу призвели два цивільні позови: порушення конфіденційності дітей двісті сімдесят п'ять мільйонів, за збір особистої інформації дітей віком до тринадцяти років без відома і згоди їхніх батьків. І підштовхування до ненавмисних покупок двісті сорок п'ять мільйонів доларів, всьому виною онлайн-гра Fortnite. Також компанія маніпулювала цікавістю дітей і провокувала їх на ненавмисні внутрішньоігрові покупки, які приносили Epic Games сотні мільйонів доларів. Ще одним несприятливим чинником для ігрової корпорації стало те, що у Fortnite за замовчуванням працюють текстовий і голосовий чати. В них відбувається активний булінг дітей, аж до закликів до самогубства, присутня ненормативна лексика та інші не менш негативні явища.
Загалом штрафу в півмільярда доларів має спонукати Epic Games вжити екстрених заходів щодо усунення вищезазначених проблем, а іншим розробникам це стане пересторогою від подібних дій. Відомий сайт оцінок Metacritic опублікував список найгірших ігор двадцять другого року. В цьому чорному списку розмістилися як інді-ігри, так і, м'яко кажучи, погано зроблені трипл ей проєкти. Список недорозумінь ви також можете подивитися на своїх екранах. З досить серйозних проєктів хочеться відзначити, що критики і геймери знатно жбурнули лайном в Postal чотири No Regrets та в хвалений Crossfire X для Xbox Series, чим зробили їх двома найгіршими іграми року.
Kurwa!
А от Elden Ring, в свою чергу, стала третьою за популярністю грою за обговореннями у Twitter, після Final Fantasy чотирнадцять, яка обіймає другу сходинку, і Genshin Impact, яка є лідером чарту. А от дуже талановитий відеомонтажер з YouTube каналу Eli Handle B крапка вав продовжує переміщати персонажів знаменитого коміка Джима Керрі у світи різноманітних ігор. Сьогодні дійшла черга до Відьмака. Відеоігровий всесвіт відвідав зелений персонаж культової кінострічки Маска. Якщо хочете подивитись всі твори шановного автора, посилання на його канал залишу в описі до цього відео. Переходьте та насолоджуйтесь. І на цій позитивній ноті ми завершуємо наш передноворічний випуск ігрових новин, і наступний буде вже наступного дві тисячі двадцять третього року.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Не забувайте нагородити цей відос вподобайкою та коментарем. Підпишіться, будь ласка, на канал і обов'язково вмикайте дзвіночок, аби не пропускати наступні цікаві відоси. Слава Україні! Слава нашим незламним і героїчним воїнам! Продовжуйте їх підтримувати обов'язково, хто як може. А ми з вами ще побачимось в цьому році в наступних відео. До зустрічі!